Учора, 20 жовтня, під Брянськом на Росії знайшли тіло воєнного злочинця, пілота 52-го важкого бомбардувального авіаполку РФ, який базується на аеродромі Шайковка та має на озброєнні бомбардувальник Ту-22М3. Саме цей нелюд причетний до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торговельному центрі «Амстор» у Кременчуці. Про це сьогодні повідомило Головне управління розвідки. «Молоток справедливості» – саме так про подію написали в офіційному телеграм-каналі української розвідки. Також оприлюднили відповідні фото та відеоматеріали. Воєнний злочинець обіймав посаду начальника штабу російської авіаційної ескадрильї. Окрім теракту в ТЦ «Амстор», на його совісті і ракетний удар по житловому будинку в Дніпрі, коли загинуло 46 цивільних українців, серед них шестеро дітей. Головне управління розвідки Міністерства оборони України зазначило, що за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.